Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі про в'язання JoannaKnit. І в цьому влозі я хочу вам показати свої старти, свої а, готові роботи і також роботу, котру я розпочала в новій для, для себе техніці макраме. Якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною і бажаю вам гарного перегляду.
Чим я зараз займаюся? Ось в мене цей льон з віскозою. Ось я відмотую сто грамів від цих двохсот. Трошки муторна справа, але в'язати в три нитки а, я не буду, і в мене навіть не вистачить нитки на, а, якщо я захочу, захочу зв'язати в три складення. По, побажайте мені удачі!
Отже, дівчатка, хочу вам показати, на чому завершилися мої експерименти з пряжею льон віскоза. Ось, як ви пам'ятаєте, це мій перший зразок. Його я в'язала на спицях трійка. В'язала в дві ниточки, і знаєте, як мені здалося, що це полотно трошечки збите таке. І ось я зв'язала ось це полотно на спицях чотири. Ось я у використала ось цю пряжу Джедіфра, котру я купувала, яка, на мій погляд, личить до цієї нитки льону. Дуже м'яка нитка після прання. Дуже м'яка, але це було в мене зв'язано на чотири, і тут у мене цілих три нитки. Бачите? Але ну, на літо я б не хотіла носити таку жарку річ, тим паче, що на светр в мене її не вистачить. І я зв'язала нитку в одну нитку з цієї бобіни на спицях два, на спицях три. Тому що а, дівчина, котра її продавала, написала, що в принципі в рекомендованих можна взяти спицю три. Але, дівчата, зараз побачите. Думаю, ви чудово бачите, що це практично сіточка.
І я так до себе притуляла-притуляла цей зразок. І зрозуміла, що це буде дуже, бачите, як світиться. Це буде дуже відверта, відвертий, відверта блуза, відвертий одяг, і я б таке не носила. Все ж таки, як ви зрозуміли, я наважилася, розмотала, ну, практично половину бобіни, щоб все ж таки в'язати в дві нитки. І ось в мене цей зразок. А зараз побачите, що в мене половина зразочка в мене зв'язана на спицях трійці. Бачите, я тут зробила такий візерунок. Резинку спробувала і зв'язала на три з половиною. Дивіться, один, два, три. Тобто я в'язала квадратики такі, і потім половинку квадратика, це означало, що це половина, половинний розмір спиць. І коли я все ж таки двійку зв'язала три з половиною, тобто двійка, вибачте, дві нитки, тоді я залишилася повністю задоволена. А ось щодо того, як я позначаю тепер розмір спиць, на котрий зв'язаний зв'язочок. Три з половиною, три. Ну і тепер я хочу вам показати свою шкарпеткову історію, котра вже триває десь, почала тривати другий місяць. Значить, в шкарпетковому сплеску у нас було завдання лютого зв'язати шкарпетки з аранами. Я взяла пряжу Alize Artisan, фіолетовий колір, і, дівчата, я почала в'язати. В'язала дуже довго. На жаль, знаєте, ці арани виявилися такими для мене складними. А, ні, візерунок я весь цілком розумію, що робити розумію. Але в мене тут був безліч помилок, тому що е, не так вже й легко було е, є наразі вираховувати, на якому рядку що ми робимо, тому що я спочатку зробила, потім заплуталася, потім ось тут я не хотіла, щоб ці шкарпетки були, знаєте, повністю ромбами такими. Я вирішила зробити одну таку довгу частинку. До речі, на нозі це виглядає непогано. І ось тут в мене зробила помилку, і тут, і тут, на всіх цих схрещеннях. Коротше, я для себе зробила висновок, що арани, а, в котрих треба в кожному другому ряду щось перехрещувати, <laughs> мені не дуже подобається. І ось в мене є шкарпетка, друга, я почала їх в'язати практично одночасно. І ось вона теж чекає свого часу, буду якось думати, що з цим робити.
І також, дівчата, я пропоную нам разом з вами зараз відкрити цей набір для виготовлення ось такого пір'їнки макраме з ось таких кольорів, бо він в мене вже лежить доволі таки, ну скільки, вже два тижні, да? Я його купила на ярмарку в Оломовці. Хто ще не дивився цей мій сюжет на каналі, подивіться, ви побачите тут підказку. Насправді дуже не хочеться рвати цю бумажечку, цей папірець, це наліпка. Давайте спробуємо розкрити. Ну, наразі найцікавіше, що в нас тут є? Угу. Все, ми нічого не маємо. Ось, дивіться, в нас інструкція, як це робиться. Покрокова. А, значить, що тут є в нас? А, перелік пряжа. А, бачите, а, метраж двадцять сантиметрів шматочки, один шматочок сорок сантиметрів, а, дві коралки ета бусинка, намистина, одне джівко. От у нас одне джівко, а провазик одна штука. Ось у нас цей шнурочок, тоненький-тоненький. Далі бачимо сама пряжа, котру потім потрібно зв'язати, да, причепити до цього шматочка дерева та а, розчесати потім намистинки, намистинки. Ось таке диво. Я спочатку чомусь боялася, що намистинок буде не дві, а одна. Але ні, їх дві. Думаю, ну вже свою якусь пристосую. Ось, ну і тепер справа за тому, що залишилось все це зробити і вже а, милуватись готовою роботою. Що в мене з цього вийде, ви побачите згодом.
Ось так виглядає пір'їнка, котра виконана за всіма технічними пунктами, прописаними в майстер-класі. Надалі буде, як то кажуть, не, е, основне це трошечки учесати цю пір'їнку, і потім ви побачите, що саме в мене вийшло.
Сьогодні тільки субота, шосте квітня. Хотіла вам показати свій незапланований та гарний процес. Дивіться, в мене вже зв'язана шкарпетка для сина, практично до кінця. А, тільки залишилось закрити петлі. Я так готувалася йти в парк гуляти, що навіть забулася взяти голки для в'язання, але взяла все інше.
Невеличке включення. Я періодично ходжу на в'язальну зустрічі з українками. І ось тут в мене шлях проходить через костьол один. А тут у подвір'ї пасуться баранчики. Можливо, хтось до нас підійде зараз. Не знаю.
На жаль, баранчики не підійшли до мене.
Середа, а в мене вже, як ви бачите, розпочатий процес реглан-погон. Моя ось ця пряжа. Не знаю, що воно буде з цим льоном, але я вже пров'язала необхідну довжину плеча, зробила всі надбавки. Побачимо, що буде далі. Буду тренуватися, вирішила врешті-решт повивчати цю тему і зв'язати щось більш серйозне. І також я вам хочу показати, в мене нарешті зв'язалися шкарпетки, точніше, вони в мене зв'язалися ще в понеділок, але в мене не було часу вам їх показати, але наразі я дуже задоволена ними. Вийшли вони в мене різні, я про них потім вам розповім трошечки детальніше. Це була пряжа, залишки від пряжі Regia Crazy Color, нагадаю.
Ось така етикетка. Я так розумію, що більше її не випускають. Але я дуже-дуже задоволена цим процесом, тим паче, що вийшли досить яскраві, гарні шкарпетки, і гадаю, що я їх присвячу саме місяцю квітню у спільнику «Шкарпетковий сплеск». Трошечки різні, але я дуже задоволена ними. Дуже. Усім привіт! Сьогодні вже четвер, і я хочу вам показати ось таку ниточку. Це нитка Scheepjes Cotton. А, бачите, метраж, а, властивості, колір, колір сімсот шістнадцять. Зараз подивлюся. Так, сімсот шістнадцять. А цю ниточку я запримітила ще давно, я купувала її ще до вторгнення і планувала з нею зв'язати дитині річ. І ось прийшов час, і я все ж таки буду це робити. У мене зараз період, коли я хочу, знаєте, багато ідей, і я зрозуміла, що я хочу їх всі втілити, а не чекати, що вони збудуться колись у майбутньому, бо я хочу, щоб проєкти нарешті збулися тоді, коли я хочу, щоб вони були. Потрошечку буду все в'язати, розпочну, і нічого страшного не буде, якщо в мене буде кілька процесів в роботі. Отже, Scheepjes Cotton вісім. Цю нитку я втратила. Спочатку я втратила, тому що була вимушена виїхати з міста через навалу. І е, потім я її замовила знову, привезла до себе і вже маю е, ось такий зразок з спицями номер три. Це буде сину такий собі, ну там футболочка чи щось така кофточка. Я вже, мабуть, давно говорила про це. Невеличка кофтинка, тоненька, тому що це котон, але я планую зробити тут ще інтарсію з а, якоїсь такої пряжі, знаєте, фактурної, пухнастої, щоб там був котик. Ось такі в мене наразі а, мрії. Сподіваюся, що вони обов'язково збудуться, і вже почну в'язати а, а, резиночку. Буду в'язати знизу, а, але то буде кофтина а, зі скошеним плечем. І додам, що наразі я не можу купити пухнасту ниточку, тому що я захворіла і вийти на вулицю не можу. Але сподіваюсь, трошечки згодом все ж таки піду в магазин пряжі і прикуплю там якусь не, І прикуплю там якусь таку собі, ну, може, не дуже натуральну нитку, але пухнасту, тому що, в принципі, більш, ну, якщо в'язати з нитки а, пухнастої, да, з букле такого, який ми знаємо, да, то здебільшого та нитка буде досить жаркою. А це буде річ на там, кінець весни, осінь, може трошку на літо, якщо будуть прохолодні дні. Бо зараз дуже-дуже тепло, ми, люди ходять в шортах, в футболках, то е, хто знає, який то буде серпень потім. Зараз тепло, потім не тепло. Сьогодні неділя, чотирнадцяте квітня, і я хочу вам показати, що в мене є наразі на кінець тижня. Ось я пров'язала початок дитячої кофтини з ось цієї пряжі, яку ви вже бачили. В принципі, я задоволена, навіть поки що мене не дуже бентежить те, що це, не дуже навіть нервує, скажімо, те, що це трійка все ж таки. Але є як є. І я вчора ходила в магазин пряжі, я хотіла купити нові моточки, як я вам казала, аби пров'язати тут інтарсією котика. А на жаль, знаєте, я знайшла пряжу, котра мені подобається, я вам залишу фото, котра мені підходить в магазині Action, але та пряжа була, вона була така м'якенька, ніжненька, з віскози, справді пряжа на літо, але, на жаль, там було тільки чотири кольори. І єдиний колір, котрий мені підійшов, це, можливо, був би сірий, навіть не сірий, сірий, але там він був такий блакитний, на жаль, ви на фото не побачите, воно вам передається як сірий. І я ту ниточку не взяла, вона така ворсиста, з такою, ну, типу, травка, не травка, букле, не букле, не знаю. Тому я взяла ось таку ниточку, а, теж було дуже великий виріб, я з здивуванням дізналася, що ось ця пряжа Yarn Art випускає два варіанти пряжі з таку а, велюру, і там, мабуть, навіть і в назві є велюр, схоже щось таке. Але ця, вона більш плотніша і не така жорстка. Тому я взяла цю нитку. Я насправді не знаю, що з цього вийде, бо в мене а, нитка тоненька і чи не буде дуже сильно розтягуватись і стирчати інтарсія з цієї нитки. Але побачимо, що буде. Ще в мене є ось така ниточка Yarn Art Mink. Це все було в пошуках пухнастої пряжі. Колір, кому цікаво, триста тридцять чотири.
І я сподіваюся, що але з цього вийде якась іграшка з цього і в поєднанням з ось цієї Dolce Baby. Бо на светрик, ну, звісно, це не підійде. Вона така цікава. Взагалі хочу сказати, що і чеська нитка, виробник Волна Геп, також випускає щось таке схоже, але мені здається, там ніжніша ниточка, ніж ця. Так, ну тобто це по моїм процесам у реглані, котрий ви... Реглані погоні поки нічого не змінилося. І перемогою мого тижня є, перемогою цього тижня, перемогою навіть квітня, місяця цього, я вважаю все ж таки завершення цих шкарпеток, тому що, по-перше, я в'язала їх на великий розмір, тобто це, це десь тридцять сім тридцять вісім. Я такі великі шкарпетки в'яжу дуже рідко, тому що в моїй родині всі дрібні, ну майже всі, за виключенням за чоловіків, так? І до цього я в'язала більше тридцять п'ятий, тридцять шостий, а, ну, звичайно, дитячі шкарпетки, а ось ці арани, вони в мене пішли якось не так. Чому вийшло, що вони в мене великі, зараз побачите. Візерунок виглядає ось таким чином. І я, коли це починала в'язати, я хотіла, щоб були ось такі проміжні а, ділянки між ось цими ромбами. І мені це вдалося, а потім я зрозуміла, що треба робити ці ділянки, ну, звісно, що рівномірними, і таким чином це вирішило, визначило навіть, який це буде саме розмір. Ну, а потім, потім почалося закриття миска, і тут вже почалася гра, що воно буде далі. Ну, і таким чином в мене вийшли досить такі довгі шкарпетки, довгуваті, але, ну, звісно, візерунок гарний. Єдине, що я зробила на початку помилку, і вона таки пішла потім на всіх обох шкарпетках, тобто візерунок трошечки інакше переплітається, ніж в оригіналі. Але я думаю, що від цього він не є гірший, і мало хто буде знати, крім, окрім мене та нас з вами, да, хто в'язав такий, такі шкарпетки. Скажу одразу, мучилася я з цим довго, тому що однотонна нитка. Ця мені нитка не дуже сподобалася. Мені ось, наприклад, Артісан смугастий більше сподобався, ніж цей. І а, якось, коротше, було дуже довго і дуже багато перехрещень я не, не витримувала. Іноді тому закидала цей процес, думала, ну ні, вже не буду в'язати, вже не хочу, не хочу, не буду. Але процес завершено, і тепер в мене на кінець тижня три готові роботи. Ось ці шкарпетки Artisan.
І шкарпетки ще ось ці дитячі з Regia Crazy Color. На цю шкарпетку, на цю пряжу я зроблю обов'язково окреме відео, тому що це досить цікаво. Взагалі, ви знаєте, мені дуже цікаво бачити, яка пряжа була раніше, які були раніше лінійки і серії у виробників. Я отримала величезне задоволення саме від цього процесу на цьому тижні. Ну і, звісно, що ви вже бачили, яка гарна в мене пір'їнка вийшла в техніці макраме. На цьому я завершую своє відео, свій в'язальний влог. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. І, будь ласка, розкажіть мені, як пройшов ваш тиждень. Мені буде дуже цікаво також дізнатися ваш досвід в'язання саме з льоном, тому що мені цікаво, який був ваш досвід, що ви в'язали і для яких речей, на вашу думку, все ж таки більше підходить ця нитка. Тому що для мене це вперше, і я не знаю, що з того всього буде. Ось. І також мені цікаво, чи були, були у вас роботи в техніці макраме. На цьому все, дівчата, бережіть себе, нехай все у вас буде добре, творчого натхнення, творчих великих задумів та їх реалізації, а також гарної погоди та гарного настрою. Дякую вам всім за коментарі, це дуже важливо, за підписки та за вподобайки, бо це дуже важливо для україномовного ютубу. Бувайте!